В Житомирському Т Т У продемонстрували, як виглядає тролейбус, який працівники управління зібрали майже з нуля. Роботи розпочалися одразу після нового року, а його виготовлення обійшлось у дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень. І тепер він майже повністю готовий до того, щоб виїхати на маршрут. Спеціалісти переконують, значно простіше перелічити те, що в тролейбусі залишилося старого, аніж рахувати нововведення.
Відійшли ми від принципового скріплення заднього моста, де тяговий двигун знаходиться всередині машини, ми його, як кажуть, розмістили в задній частині. Тим самим ми маємо можливості зробити понижену площадку, хоч вона не досить така обширна, але вона дозволяє перевезти інваліда з коляскою, навіть маму з коляскою, де також удобно, і пандус дає можливість, якщо є обладнані, будемо зупинки, де бордюр, пандус дає можливість завести спокійно коляску і переміщатися. Ну, також змінили трошки салон, якщо ви бачите, змінили елементи деякі кріплення пластику, змінили конфігурацію задньої частини кузова, де він повністю рівний, дає можливість наклеїти стекло, скло трошки тоноване згідно з норм, які, де ми можемо його використати. Ну і також скло, то що вікна всі зроблені з тонованого скла з новими квартирками. Також обшивка бортів машини ми зробили з композитної плити екобонд. От, і то на сьогоднішній день. Ну і також в передній частині зробили накладку і змінили фари на квадратні для того, щоб якість світла була краща і щоб темні години суток безпечно міг водій переміщатися і забезпечувати перевозку людей.
Оцінити результат роботи працівники запросили міського голову, його заступника та депутатів міської ради. Мер Житомира новий тролейбус схвалює, але каже, це лише початок.
Следующий троллейбус будет еще лучше. В частности, реостаты, которые стоят на этом троллейбусе. Сейчас есть современная схема на тиристорах. Эта схема стоит определенных денег, но она позволяет экономить электроэнергию до двадцати-двадцати пяти процентов. И при применении этой схемы мы сможем сделать полностью всю переднюю часть троллейбуса низкопольную. Вот на следующем троллейбусе мы уже будем это делать. Также будут понижены дополнительно еще стекла. То есть вот линия стекол будет понижена значительно. Ну и ряд других, э, других новшеств будет внесено. Поэтому я хочу поздравить трамвайно-троллейбусное управление, работников э, в том, что они действительно доказали, что они умеют делать, они умеют работать. Потому что немногие верили, что трамвайно-троллейбусное управление может с нуля собрать троллейбус.
Якщо виготовлення таких тролейбусів стане систематичним, то місто може заощадити чималі кошти і забезпечить роботою місцеві підприємства, переконує Сергій Сухомлин.
Ждем следующий троллейбус. Я надеюсь, депутаты поддержат выделение следующего транша денег на обновление следующего троллейбуса, и уже по результатам будем принимать решения. Или мы будем закупать новые троллейбусы, но я повторюсь, нам необходимо закупить минимум восемьдесят новых троллейбусов.
И эта сумма просто огромна, при там, шесть миллионов это фактически полмиллиарда гривен. Или же мы пойдем по пути, вот, трамвайно-троллейбусное управление будет делать новые троллейбусы на своей базе. Пусть они пока не будут такими идеальными, как заводские, но тем не менее это в разы сэкономит и бюджет города, и загрузит работой наши, наши житомирские предприятия.
За словами працівників Т Т У, оновлений тролейбус може вийти на маршрут вже за кілька днів після закінчення незначних косметичних робіт.